Дівчинка метеляла руками, а до рук поприлипало багато різного сміття. Обгортки з цукерок, батончиків, фольга різних кольорів. Мама сиділа біля неї навприсядки, руки її також були обліплені шматочками обгорток з-під солодощів. Вона сварила доньку.
Ти чому не викинула обгортку снікерса, а стала тягати цукерки із сумки? А тепер дивися, які в тебе воно руки. І за тебе і в мене стали такі самі. Ще й серветки до рук прилипають.
Руки у дівчини й матері дійсно мали смішний вигляд. На обгортках, напевно, були залишки шоколадної глазурі, бо руки в обох були в папірцях, злегка коричневі, ще й шматочками блискучої фольги. Мама спочатку намагалася витерти дончині руки серветками, то в неї ще й серветки звисали з долонь. Вона спробувала й собі визволити руки від пошматованих обгорток, але ж не виходило. А вигляд став все смішніший та кумедніший, наче вони руки витягли з місця, куди люди ходять в туалет, тільки папір окремо не кидають.
Ну що ти наробила, га? Що нам робити?
Мама встала і з жахом розглядала свої виставлені вперед руки.
Я викидала, мама. Воно не викидалося, прилипло.
З сумом і образою в голосі відповідала донька.
Не чіпай, не чіпай, опусти руки.
Закричала мама, побачивши, що донька хоче руками витерти сльози.
Бо ще й обличчя буде в обгортках.
Саме в цей час повз них проходила літня жінка і сказала про те, що не варто кидати папір на дорозі, бо комусь це потім доведеться прибирати. Молода мама рвучко до неї розвернулася і закричала.
Йди геть, стара вішалко. Їм за це гроші платять. Якби люди не смітили, то комунальники задарма й зарплату получали б.
Можливо, вона ще щось образливо хотіла прокричати, але зненацька зайшлася сильним кашлем. Літня жінка похитала головою, сказала, що не гоже себе так вести з старшими людьми, та ще й дитині це показувати, та й пішла собі далі. А молода мама хотіла приглушити кашель рукою, і у неї вийшло, кашель стих, але з вуст звисали шматки грязної серветки. Тут я згадав, що в мене є невелика пляшечка негазованої мінеральної води. Підійшов, запропонував свою допомогу. Ми відійшли вбік, над урною я їм злив водою, та мама злила бруд з дончиних рук, своїх, а потім свого обличчя.
Коли вона все закінчила і подивилася на себе в люстерко, яке витягла з сумочки, я сказав про те, що колись прочитав на плакаті в своєму підприємстві. Чисто не там, де прибирають, а там, де не сміттять. Заспокоюючи, посміхаючись, промовив я. А із людьми, яких ви не знаєте, або набагато старші від вас, треба говорити стримано, на ви, і не ображати. Можливо, тоді і кашель не буде з'являтися ні з того, ні з сього. Вона коротко на мене глянула, нічого не сказала, взяла дитину за руку, і вони пішли. Я також пішов, але не з ними, а в напрямку будинку, де жив мій товариш. Наступний випадок відбувся вже в його під'їзді, точніше в ліфті.